Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему господарювання та повсякденне життя в давній Греції. Господарське життя давніх греків у класичну добу складалось з землеробства, скотарства, ремесла, торгівлі та морських промислів. Для того, щоб зберігати продукти, греки використовували амфори та піфоси. Амфора – це глиняна посудина зі звуженим дном, високим і вузьким горлом та двома ручками. В свою чергу, піфос – це давньогрецький глиняний глек яйцюватої або круглястої форми, зазвичай із широким горлом, яке накривали цегляною чи кам'яною лядою. Піфоси були величезними, тому там навіть могла жити людина. Наприклад, філософ Діоген мешкав саме у піфосі. Існує вираз Діогенів піфос. Діоген – це мешканець давньої Греції, який був філософом. Він був дуже обізнаною людиною, до нього всі їздили за порадою. Одного разу до нього завітав і Олександр Македонський, але Діоген, коли Македонський запитав у нього, що той йому порадить, і Діоген йому відповів: «Відійди, ти мені затуляєш сонце». У сучасному розумінні Діогенів піфос – це відхід на деякий час від буденності і роздуми про тлінність життя. У 5-4 столітті до нашої ери наступає доба класичного рабства. Палестри чи гімнасії – спеціально обладнані спортивні майданчики. Аристотель казав, людина створена для щастя, а поліс для того, щоб вона могла жити щасливо. Замініть слово «поліс» на слово «держава». Що вийшло? Вільний час давав змогу грекам займатися політикою, філософією, спортом, поезією та літературою. Одяг давніх греків виглядав так, мав назву хітон та гімантій. Кожне місто мало свого бога-охоронця, в честь якого проводилися свята і будувалися храм. Оракул – місце в святилищі, де отримували відповідь божества на поставлене питання. Ерес – жінку, Піфію. Це жінка-віщунка, яка могла дати відповідь на запитання про майбутнє. Найвідомішою була Касандра, найвідоміший храм Дельфи. Олімпійські ігри були введені 776 року до нашої ери. Це спортивні змагання на честь Зевса Олімпійського. Проводились в Олімпії один раз в 4 роки. Згодом були заборонені через введення християнської релігії.